Бо близькі до тих, от там європейські вулики, щось подібне, там все таке інше. Значить, ось рамка і її стандартні розміри, які вони мають бути. Рамка даданівська, так? Значить, яка в нас іде, експлуатується в лежаках і в двокорпусних вуликах. Значить, що ми тут бачимо? Якщо взяти 435, то це розмір, бачите, звідки? Тобто ось по боку. А якщо взяти ширину верхнього бруска, то виходить 470. 470. Ну, обов'язково витримуємо 37 мм розділювач Гофмана, цей так званий, так? Щоб у нас потім були якісні стільнички. Ну, а далі зазвичай, що не більше 10 мм варто робити саму товщину цих рейок. В принципі, оптимально 8 мм робиться. Нижній брусок. Тут може робитися нижня рейка, ви бачите, в вигляді квадратика 15 на 15, а дехто робить її шириною, наприклад, така як бокова, наприклад, 25, да? Ну і на 10 чи на 8 там робиться, тому воно однакової ширини і товщини із бічними. Два цвяхи забили, тут, наприклад, забивається 15 на 15, там одного цвяху воно там обертається, а якщо по ширині, то двома цвяхами зафіксували. І дуже важливо, коли будете виготовляти рамочки, зверніть увагу, як вона кріпиться. Значить, в таких рамках нижня планка повинна кріпитися, от входити сюди, да?
Внутрі.
Всередині, да. А у вертикальних вуликах вона має бути з торця, знизу. Розумієте? Тому що коли ви будете натягувати дріт, ви ж будете його силою тягнути, щоб як струна був. І за рахунок оцього упора воно вже тримається. Бо коли його прибити знизу, воно зірветься. Так само і в українському вулику. Ну, я малювати не буду, ви всі орієнтуєтесь, да? Зверху тягнемо, щоб нижня планка через нижню, вона впиралася, да?
Через нижню планку.
Бо коли ставити, воно просто зірветься з тих гвіздків. Тобто це важливо, хто коли чи закаже, щоб звертав на це увагу. Бо можна часто втрапити в халепу і конструктивно з нижнім бруском прогадали. Ну, тут особливо побачили, да? Нічого ви. Ну, те, що ми багато говоримо про ці розміри, візуально це виглядає ось так. Є стінка вулика, є рамка, і ось ваш простір 8 мм має бути. Що може бути, якщо щось не так, ось ми бачимо. Знизу, якщо рамки немає розділювачів, ви бачите, можуть з'єднати бджоли. Якщо щільно, вони навпаки прогризуть, тобто нароблять таких речей, які їхню роботу не прикрасять.
Ну, якщо говорити про самі рамки, значить 435 на 300, чим вона характеризується? Значить, площа стільника з обох боків становить, бачите, 2100 см квадратних. Кількість бджолиних комірок сягає майже 9 тисяч з двох сторін, якщо порахувати комірок. Ну, 8,5-9 тисяч комірок. Але, понятно, що це не всі ці комірки є бджолині і придатні для вирощування майбутніх бджіл. Є частина комірок, будете розглядати, там і трутневі будуть, є перехідні десь по боках, є медові, які довгі зверху, і все таке інше. Тобто, грубо кажучи, десь половина буде придатна для вирощування розплоду. Ну і саме головне, якщо вона повністю залита медом і запечатана, так як ви там бачили на деяких слайдах, кришечками, значить, в ній вміщається десь 3,6 кг, ми вважаємо до 4 кг меду. От я спеціально брав в минулому році в себе в українському вулику рамка повністю, ну чуть-чуть там вона залита була, але чуть-чуть недопечатана знизу. Я її взяв, зважив. Десь колись я вам покажу, бо там вставляю презентацію. Значить, вона в мене заважила, по-моєму, 3850, а потім викачав на медогонці і знову зважив. Получилося 740 грамів. Тобто 3 кілограми, ну, говорити 4 кілограми в рамці стандартній меду, це забагато, якщо ця рамка дійсно вона трошки потовщена, широка і все. А так, 3,5 кілограми це в нормальній товщині стандартній рамці, це максимум буде. При умові, що ще зверху трошки купол розширений. Значить, це потрібно запам'ятати, і потім візуально я вам покажу, щоб можна було візуально відрізняти. Якщо ви маєте рамку, наприклад, і на ній якась частина з медом, щоб уже візуально пасічник має чітко орієнтуватися, це 1,5 кг, це кілограм, це 2, це 2,5. Ну, нічого тут складного немає. А менша рамка ось з багатокорпусного вулику на 230. Значить, що вона має? Вміщає 2,5 до 3 кг меду. І от відповідь на те питання, що це фактично повна рамка вміщує 2,5 кг меду. Коли будемо зараз говорити про, наприклад, що стосується зими, забігаючи наперед, скажу, що в гнізді бджіл на кожній рамці має бути мінімум 2,5 кг меду. Мінімум. Це при цьому, що воно візуально займе, скажімо так, 2 третіх, наприклад. Да? 1/3 залишиться саме десь вільна для розташування бджіл, саме оптимально. А коли тут вся займає стільки меду вміщується, і коли ми будемо зимувати в одному корпусі, Бджолам теж не дуже добре, коли вони будуть сидіти безпосередньо на меду. Їм треба, по-перше, дуже багато бджіл, чого вони люблять в порожнечі сидіти, ну, на порожніх комірках без меду. Тому що кожна бджола влазить в комірку, і в них фактично розділення теплового, ну, тобто воно в тепловому ефекті, да, тобто залишається розрив невеличкий, і все як єдиний тепловий такий клуб утворюється.
З двох сторон. Розриву нема.
А коли це буде на меду, то уявляєте, медом все розділено. Зимівля буде що? Набагато гірше. Фактично буде гріти кожна себе сама вуличку, а не один єдиний клуб. Тому це погано, коли бджоли сідають на меду. Уявляєте, да, в чому різниця буде? Ну, вулик український, та сама характеристика, тільки обернена буде до того. Особливого значення, яка то інколи виникає ситуація така, що пасічники хочуть з такої рамки перейти на таку, і це робиться таким чином, що просто переставляють її, обертають, там, прибивають цвяхи, щоб вона трималася. Нібито є певна геометрія комірок і їх розташування, що вони трошки під кутом розташовані. Якщо ми переставляємо, ну, насправді на практиці нічого страшного не трапляється. Бджоли вирощують, не викидають той розплід, який був. Тому цього не лякайтеся, якщо ви хочете з Дадана перейти на українець і будете там рамки обертати. Це припустимо, допустимо і все таке інше. Так, ну, Ващенка ми знаємо, що вона трошки ширше, коротша. Переваги я вже вам розказував. Ну, ось розміри рамок, які можна побачити в книжці Поліщука, є така табличка. Дуже багато, да, там Прокоповичі, Дадани, Гнездовий і все таке інше. Ну, от, стандартна, магазинна, багатокорпусна, українська. Ну, ось альпійські, бачите, там є Делон, суперделон, розміри які Левицького, Ващенка рамочка, що може зустрічатися. Ось що стосується таких рамочок. Значить, коли дійдемо до того, що рамку виготовили, збили, як її збивати, я вам покажу, ви попробуєте молоточком правильно працювати, хто не пробував, і щоб не вдаряти по пальцях, які пристосування для цього зробити, це окремо поговоримо. Ну, схематично показано, як правильно натягувати дріт. Так? Це буде також окрема тема, присвячена цьому і практично, як це зробити. Ось ми бачимо.
На 4 получается.
Так, тобто стандартна рамка, ми орієнтуємо 4 ряди дроту,
А.
багатокорпусна 3, українська так само 4, але поширено в вертикальному напрямку.
Ага.
Да? В цій рамці тут не показано, 2 ряди достатньо. Один ряд не практично робити, тому що посередині зверху може відхилятися, а 2 рядочки туди і сюди достатньо 2 ряди для магазинної рамки. Дехто взагалі у магазини не Не ставить дріт, наприклад, туди. <clears throat> Ну, це така справа.
Припайка.
Але при відкачуванні може десь щось вирватися і все таке інше. Тобто ставлять у магазин порожні рамки або тільки полосочку там доверху прикатали сантиметр півтора, і вони далі застроюють його трутневими комірками і все. Тобто тоді можна просто або зручно вирізати для стільникового меду, дріт не заважає, бо тут з дротом потрібно буде чим різати полосками такими між дротами, правильно, якщо прийдеться вирізати. Тому якщо є, скажімо так, в планах використовувати з магазинів і буде там мед сотові стільники різати, тому зручніше передбачити, щоб там, наприклад, не було, а вощинку, цілу вощину, якщо хочете, щоб красиві були бджолині комірки, а не здорові такі бочечки <laughs> чавунки, щоб вони самі зрізали. Ну, знову ж таки, розмір все таке саме. Так, які є питання?